Можливо, не можливо. Ну, все буде залежати від тої причини, по якій він там сидить. Значить, далі ми можемо з певної відстані, там 2-3 метри оглянути, що знаходиться навколо нашого потерпілого. Тобто, якщо він лежить в калюжі крові, ну, скоріше всього, що ця кров витекла з нього. Тобто, якщо в нього руки десь в неприродньому положенні, викручені, тобто ноги в різні сторони, тобто десь приблизно коло вух, то скоріше всього, що ця кінцівка в нього зломана. Тобто це такий поверхневий огляд, який приблизно може вам вже сказати, що може статися з цим потерпілим. Тобто зовнішній вигляд, якщо на ньому там велошорти, там оця, шлем, велосипед покорежений рядом лежить, то явно, що він не утопить. Хоча теж не исключено. Значить, якщо, ну, нічого у вас не виникає, не викликає якихось сумнівів, значить, ви можете трошечки ближче підійти і акуратненько, не рухаючи, не перевертаючи, не крутячи, тобто, ну, ніяких отаких маніпуляцій ми не проводимо. Тобто, тому що ви нахлопали його по щекам, у нього там черепно-мозгова травма, мозок і так напрягший, ну, ви йому ще додали. Два хука, коротше, він уже.
Щоб не мучився.
Да, щоб не мучився, добили.